Вітаю з магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди, по четвергам у всіх магазинах «Сільпо» по всій Україні починаються акції. Це другий випуск огляду цінотижиків. Я тут показую м'ясо, молоко, рибу, вершкове масло. І так, поїхали. Іриска, молоко згущене варене, триста сімдесят грам за шістдесят гривень, це тридцять два відсотки знижки на нього. Акція діє з двадцять четвертого по тридцяте. В цей четвер починається, наступного четверга вже новенькі акції. Сирок чудо, персик, вишня і полуничка. Тут по сто сімдесят грам. Коштує він двадцять вісім гривень. дев'ятнадцять відсотків знижка, двадцять шість відсотків знижка на кисломолочний сир, дев'ять відсотків жиру за триста п'ятдесят грам ціна шістдесят чотири гривні, п'ять відсотків жиру триста п'ятдесят грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і нуль цілих дві десятих відсотки жиру за п'ятдесят шість гривень. Це сирок від Мімі Мілк, кисломолочний сир. Також в акції селянська сметана п'ятнадцять відсотків жиру, сорок гривень за такий стаканчик триста грам, двадцять дев'ять відсотків знижка. Тут молокія, є йогурти з пе-, з абрикосом, з полуницею, з чорницею, з малиною, йогурт з динею і з вишнею по тридцять дві гривні, ціна за двісті сорок грам. Селянський кефір питний вісімсот п'ятдесят грам, сорок три гривні коштує, ціна вісімсот п'ятдесят грам. І кефір питний селянський тут два і п'ять жиру, один відсоток жиру, сорок гривень за вісімсот п'ятдесят грам. Ферма ряженка три і два жиру, п'ятдесят чотири гривні. Ціна також за вісімсот сорок грам. Тут пляшечки стандартні у них. І, і такий кефір, один відсоток знижки від ферма, вісім, один відсоток жиру від ферма, вісімсот сорок грам, сорок вісім гривень. Йогурт від Данон. О, Данон, бачите, зразу забирають, видно, по двадцять дев'ять гривень стаканчик, двісті шістдесят грам, є з полуницею, з персиком і з вишнею. По двадцять дев'ять гривень, це тридцять один відсоток знижки. Ось вершки селянські, це, мабуть, ті, що стоять на острівці, мені здається, тридцять один відсоток знижки, два, е, десять відсотків жиру, п'ятдесят шість гривень за п'ятсот грам. Вершки селянські, ультрапастеризовані, за п'ятсот грам п'ятдесят шість гривень. Далі яготинський йогурт з персиком, з полуницею в пляшечках із манго та соком маракуя. Тут по півтора відсотки жиру, ціна за пляшечку сімсот п'ятдесят грам по п'ятдесят гривень. І сметана від ферма триста грам, двадцять відсотків жиру, п'ятдесят гривень. Що тут іще молоко згущене є в акції? Це іриска, а ось це як звичайне молоко згущене.
Від премія, незбирана з цукром, триста сімдесят грам за п'ятдесят сім гривень. І також молоко згущене в акції, ось оці стіки по сім гривень замість десять п'ятдесят дев'ять. Ось такий стік на, ну, одно, на один раз, п'ятнадцять грам там. І вже поставили ось акційні цінники. Молоко від ферма два і п'ять жиру в такій м'якій упаковочці дев'ятсот грам за тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Аж тридцять дев'ять відсотків знижка на нього. І ось оці вершки ферма п'ятнадцять відсотків жиру, п'ятсот п'ять грам за сімдесят дві гривні сорок один відсоток знижки. Такі великі вказівники, цінотижики, сільпо, ось такі як головні вважаються, сорок два відсотки знижки на оцей бісквіт від Мілка. Так, це бісквіт Мілка з какао та глазурі з молочним шоколадом. Чотири сирочка ось оцих тут іде за вісімдесят гривень. Тут сто шістнадцять, да, сто шістнадцять грам. І ось такі сирочки, класна акція. Зараз буду по-, каву пити. Ось такі два види. По, дивіться, по десять гривень. Ферма взагалі на цьому тижні такі акції гарні зробила на свою продукцію. Замість сімнадцять, по тридцять шість грам з ваніллю і з вишнею. Якраз попробую, який смачніший. Так, це знижка на них тридцять дев'ять відсотків, дев'ять дев'яносто дев'ять замість сімнадцять гривень. Акції з двадцять четвертого по тридцяте, нагадую. Молоко з двадцять четвертого по тридцяте, селянське особливо, особливе, два і п'ять жиру, тут дев'ятсот п'ятдесят грам за сорок дев'ять гривень. І також в акції молокія ультра два і п'ять жиру за шістдесят гривень, пляшечка у них іде дев'ятсот п'ятдесят грам. І ось така молокія в рожевому три і два жиру за шістдесят сім гривень, також вісімсот п'ятдесят. Ці вершки розбирають двісті грам, вершки двадцять відсотків жиру від Просто наше, сто процентів фермерське молоко, сорок одна гривня коштують. І ось такі вершки ультрапастеризовані, е, наші, наші сто двадцять п'ять грам, десять відсотків жиру за п'ятнадцять, а, від двох одиниць шістнадцять гривень, якщо одна одиниця, то двадцять три гривні. Це отака акція є від двох одиниць. І ще ось такі безлактозні, до речі, також в акції десять відсотків жиру на здоров'я вершки тридцять одна гривня за двісті грам. Такі є вареники, називаються вони «Білий бик». Смачна начинка, тонке тісто. Так, значить, білий бик, вареники, курка печериці коштує шістдесят п'ять гривень, сорок відсотків знижка за чотириста грам. І далі вареники премія з картоплею та грибами. Так, тут виходить, да, дев'ятсот грам за сімдесят п'ять гривень, дві-, двадцять шість відсотків знижка. Далі вареники премія просто з картоплею заморожені, знову дев'ятсот грам за сімдесят гривень, двадцять один відсоток знижки. А на леваду, от бачите, аж тридцять шість відсотків знижка. Ось такі з картоплею та грибами, так, вісімсот грам. Не, що у них написано?
Негайно, смачно, класно. <laughs> шістдесят три гривні ціна за вісімсот грам від Левада. Нарешті я його побачила. От мені люди писали, коли я казала, що шоколадне раніше було у Рошен, мені пишуть, ферма є. Ось я його знайшла. Ще й по акції на цьому тижні. Масло шоколадне, солодковершкове з какао від ферма, шістдесят два і п'ять жиру, сто дев'ять гривень замість сто двадцять вісім гривень. Хочу дуже спробувати вообще, я це масло люблю таке. Далі ще в акції вершковий київський маргарин, сімдесят два і п'ять жиру, двадцять шість дев'яносто дев'ять, тут двісті грам. Сиру найкраща знижка на отакий сир Голландія від Комо, брусок сто п'ятдесят грам за п'ятдесят сім гривень, аж сорок два відсотки знижки, за сто п'ятдесят грам ціна. Далі двадцять вісім відсотків знижка на сир Гауда, ось такий, це італійський сир, да, сто п'ятдесят грам коштує дев'яносто дев'ять гривень. сто п'ятдесят грам ще ось такий королівський млекполь, сто п'ятдесят грам за шістдесят сім гривень. Кото від італійського бренду, виготовлений в Італії, я подивилась. Тут двісті п'ятдесят грам, шістдесят дев'ять, сімдесят гривень ціна, двадцять дев'ять відсотків знижка за двісті п'ятдесят грам. І також маскарпоне в акції цього ж бренду італійського сто сорок чотири гривні за двісті п'ятдесят грам. Сир для грилю, ну як на Кіпрі, як в Греції зазвичай його готують. сімдесят гривень ціна за сто грам, а виготовляють його в Польщі, тридцять один відсоток знижки. Він йде по сто грам розфасований, по сімдесят гривень. І поруч також від цього ж бренду польського фета сто грам, ціна дев'яносто дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижка. Моцарела Максі від Яготинське сто двадцять п'ять грам, ціна за сто двадцять п'ять грам п'ятдесят сім гривень. Ферма на цьому тижні, прям ферма молодці, стільки акцій. Янтарь, ферма, сир плавлений дев'яносто грам, тридцять три гривні. І також сир плавлений вершковий від ферма тридцять три гривні і також дев'яносто грам. У відділі вагового сиру шостка український твердий, за сто грам ціна сорок три дев'яносто, на нього тридцять один відсоток знижки. І сир премія від Радамір сорок п'ять гривень, двадцять три відсотки знижка. сорок три Комо Голландія, сорок три сорок за сто грам, тут двадцять п'ять відсотків знижка. Це вагові, а можна так взяти, вони вже слайсами їх нарізають, або попросити, вони також вам все наріжуть. Тут класна ціна на оцей брі Діжон королівський за сто грам, ціна, обожнюю його, дуже смачний сир. Ось такий, тут навіть ще ціна не переклеєна, він не буде сто сорок вісім, бачите, по старій ціні п'ятсот дев'яносто дев'ять, а зараз він уже тридцять дев'ять дев'яносто за сто грам.
Набагато дешевше получиться брі, цей діжон. Так, брі діжон, тут десь навіть була етикеточка зверху, хотіла показати. Ну ладно, тридцять дев'ять дев'яносто ціна за сто грам. Класна ціна, чотириста гривень за кілограм за оцей сир. Він дуже смачний, дуже. Сосиски від М'ясна гільдія, саме вагові, двадцять п'ять дев'яносто це ціна за сто грам, шістнадцять відсотків знижки. З філе індички і з вершками. А там аж двадцять чотири відсотки знижки, це також цінотижики з двадцять четвертого по тридцяте, ковбаски Алан, оті крайні. Ашні, натуральні, ціна за сто грам двадцять вісім дев'яносто. Тут в акції ще шинка, родинна ковбаска, аж сорок один відсоток знижки. Ціна за сто грам сорок три дев'яносто. Шин, шинка родинна ковбаска елітна на дровах. <laughs> Замість сімдесят п'ять гривень. Ціна сорок чотири гривні. У відділі ковбаси, ковбаса сирокопчена, українська вищого сорту, коштує сімдесят дев'ять дев'яносто, це ціна за сто грам. Ось за таку ковбасу від Премія. Далі ковбаса, також ціна за сто грам, салямі Сі-, Сицилія, ковбаса сирокопчена, перший, перший сорт, самобранка за сто грам тридцять два дев'яносто. А тут ціна за паличку від Алан, італійська. Ковбаса салямі, варен-, варено-копчена, сто дев'яносто дев'ять гривень за триста п'ятдесят грам. В акції ковбаса від Глобина, Сальсус, ось така. Тут триста грам, це саме ціна за паличку, сто п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки. Акції у відділі риби. Завжди зранку так гарно цей оселедець викладають, прям милуюся, любуюся. Норвезький молодий оселедець, ціна за сто грам п'ятнадцять дев'яносто, тридцять відсотків знижка з двадцять четвертого по тридцяте. А так його ціна двадцять три гривні. За кілограм виходить сто шістдесят гривень. Отакий гарний, бачите, чищений без голови. Норвезький молодий. Капуста морська Ніжин класична, ціна за сто грам сімнадцять дев'яносто. І з морквою та селерою за сто грам також сімнадцять дев'яносто на ці дві позиції акції. Лососеві від Віші класичні, ось такі, ну, смажити як рибні палички, получається дев'яносто дев'ять гривень, тридцять один відсоток знижки за цю коробочку двісті п'ятдесят грам, салмон. І також е, акція знову на скумбрію, холодного копчення, два, дев'ятнадцять дев'яносто, ціна за сто грам, ну, двісті гривень за кілограм. Акція ще у відділі рибу на хек північноамериканський, свіжеморожений, ціна за сто грам чотирнадцять дев'яносто, сто п'ятдесят гривень получається за кілограм. А тут окунь, норвен, філе порції, аж сорок один відсоток знижки на цього окуня. Він порційно так поділений. Ось такий окунь. Тут виходить чотириста п'ятдесят грам, три порції йде, двісті сорок дев'ять гривень замість чотириста двадцять чотири гривні. Це від Норвен окунь. Далі в цьому холодильнику акція. Тут дві позиції.
Ті-, тілалія філе в глазурі двадцять вісім дев'яносто і окунь філе в глазурі, окунь двадцять шість дев'яносто, до речі, тридцять два відсотки знижки. На окунь гарна знижка в глазурі двадцять шість дев'яносто, це двісті сімдесят гривень за кілограм. Багато акцій на оселедець. Оселедець, веладіс, ось отой саме оселедець веладіс. Є, е, так, є як оселедець козацький з італійськими спеціями і є в олії по шістдесят п'ять гривень сто вісімдесят грам. І тут оселедець норвен п'я-, шістдесят гривень за сто вісімдесят грам. Філе шматочки в олії двадцять дев'ять відсотків знижка, триста грам, скандинавський норвезький оселедець. По-скандинавськи філе шматочки в олії вісімдесят гривень. І норвезькі філе шматочки в олії пряно-пікантний також вісімдесят гривень. Продукт з ікрою риби з креветочками сорок п'ять гривень, з лососем сорок п'ять гривень, з сьомгою сорок п'ять гривень. Всі вони йдуть по сто шістдесят п'ять грам. Від премія ось в такій баночці. Знижка двадцять п'ять відсотків на всі три позиції. Акції у відділі м'яса. Ось язик свинячий. З двадцять третього по двадцять дев'яте акція у відділі м'яса. Язик свинячий тринадцять дев'яносто. Ось там він крайній. Краще, да, тринадцять дев'яносто ціна, двадцять відсотків знижка. Далі печінка свиняча охолоджена чотири шістдесят дев'ять, двадцять чотири відсотки знижка, з двадцять четвертого по тридцяте акція. Тут акція на печінку індичу з двадцять третього по двадцять дев'яте. Так вона виглядає. десять дев'яносто замість дванадцять сорок. Акція на куряче м'ясо на цьому тижні. Просто воно там лежить, а цінник тут. Куряче стегно з частиною спинки. Ціна за сто грам сім дев'яносто дев'ять, за кілограм вісімдесят гривень. Саме куряче стегно з частиною спини. На нього акція, на одну позицію. З четвертого по тридцяте фарш домашній, яловичина зі свининою, шістнадцять відсотків знижка. сімнадцять дев'яносто замість двадцять один сорок. Тут м'ясо викладають зранку свіженьке, як завжди. Тут кострець з окісту охолоджений з двадцять третього по двадцять дев'яте двадцять один сорок ціна. Свинячий окіст для шніцеля охолоджений двадцять один сорок, також по двадцять дев'яте. І яблучко свиняче двадцять один сорок з окосту охолоджене. Ну, тут такі знижки по десять відсотків. Це є от акції, де написано Цінотижики Сільпо. Дивіться, і там завжди акційні позиції. Починаємо. Тут баклажани від Верес в аджиці. Баклажани в аджиці дев'яносто п'ять гривень за п'ятсот грам. М'ясо куряче від Алан в зручному пакуванні. М'ясо курей у власному соку. Тут п'ятсот двадцять п'ять грам за сто двадцять чотири гривні. Далі сардіни від Аквамарин без ключа йде упаковочка. Натуральні з додаванням олії двісті тридцять грам за шістдесят гривень. Далі сардіни натуральні з додаванням олії двісті сорок грам від премія в зручному пакуванні шістдесят гривень. І ось такі великі шпроти в олії двісті сорок грам за дев'яносто п'ять гривень. Львівський преміум майонез від Щедро вісімдесят відсотків жирності п'ятдесят чотири гривні, тут триста грам. Далі чумак, кетчуп лагідний та щасливий двісті п'ятдесят грам за двадцять дев'ять гривень. І від Щедро соуси три види в акції. Сирний, манго чилі, ну, сирний коштує двадцять дев'ять гривень двісті грам, манго чилі двадцять сім гривень і кисло-солодкий також двадцять сім гривень. Вони йдуть по двісті грам. Гриби печериці від премія двісті вісімдесят грам за сімдесят п'ять гривень. І ікра кабачкова, всього п'ятнадцять відсотків знижка, чотириста п'ятдесят грам, премія шістдесят вісім гривень. Тут від приправка, саме приправи, часник премія гранульований п'ятнадцять грам, чотирнадцять гривень. Стерилізовані парою прянощі, суміш перчів з анчо чилі двадцять п'ять гривень за тридцять грам. Отака ексклюзив приправка копчена шістдесят гривень, тут сорок п'ять грам, і суміш перців королівська горошком шістдесят шість гривень за тридцять грам. Кокосове молоко прям з Таїланда чотириста грам в баночці за сімдесят вісім гривень, лечо руна чотириста вісімдесят п'ять грам, тут іде за п'ятдесят дві гривні. І два соуси, такий від руна солодкий чилі двісті сорок грам шістдесят, п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять і чумак солодкий чилі двісті двадцять п'ять грам п'ятдесят дві гривні. Далі локшина рисова катана тонка для супів вок та нудлс страв вісімдесят гривень, да, тридцять сім відсотків знижки, тут двісті грам. В акції також макаронні вироби Дель Кастело італійські по тридцять п'ять гривень чотириста грам, гвоздіка, еко, гвоздіка двадцять грам двадцять сім гривень двадцять один відсоток знижки, перець мелений чорний від еко шістнадцять гривень за двадцять грам. Тепер каміс, такі, також бренд Каміс, паприка копчена мелена двадцять грам за двадцять дві гривні, приправа сушені помідори з чесником та базиліком п'ятнадцять грам за двадцять дві гривні. І торчин десять овочів, приправа універсальна за двадцять гривень, двадцять відсотків знижка. Знову макарони Дель Кастелло, так, італійські, тридцять п'ять гривень, тридцять вісім відсотків знижка за цю упаковочку чотириста грам. І ще ось такі макаронні вироби Карафалла гнізда дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот грам, замість сто сорок чотири гривні. Тут тридцять один відсоток знижки. І невеличка знижка вісім відсотків на олію сто жар, соняшникова олія рафінована, вісімсот п'ятдесят грам, пляшечка за сімдесят чотири гривні. О, <laughs> супер ціна цього тижня. Я так скоро всі торти у них перепробую. Так, торт Естерхазі Естерхазі, де? Я бачу тільки зараз Спартак. Його що, вже розібрали чи що? Ось тут немає, туди пройду, покажу. Е, триста двадцять дев'ять гривень замість вісімсот двадцять дев'ять гривень за кілограм торту. Саме Естерхазі, там є ще пірожини, покажу. А тут стоїть Спартак, він також в акції. Ціна за сто грам двадцять один дев'яносто, получається за кілограм дешевше, ніж Естерхазі. Ось так він виглядає, цей торт Спартак. Смачний. То, я цей вже брала по акції. Тут навіть ще стара ціна вказана. Стара ціна в нього сорок три дев'яносто, на цьому тижні двадцять один дев'яносто. Получається за кілограм, ну, двісті двадцять гривень за кілограм торту Спартак. І зараз ще Естерхазі вам покажу. Томчика немає Естерхазі поки в наявності. Ну, буде. В вашому сільпо, може, він і є. Я хотіла просто взяти маленьке пірожине собі до, до кави, ну ладно. Е, акція на торт Б К К, три молока від шефа. Ось такий Б К К, новий формат написано. вісімсот п'ятдесят грам за триста дев'ятнадцять гривень. І тут акція стоїть на торт Спартак, також двадцять один дев'яносто. Ну, Естерхазі я не знайшла. Навіть акція на самсу з курячим м'ясом за вісімдесят грам двадцять гривень з двадцять четвертого по тридцяте, двадцять відсотків знижки. Причому вона тепла, тому що люди розбирають, вона її дістає весь час. Оце класно. Колекційна позиція, то воно завжди свіженьке, прям свіже-свіже. Супер субота, сто сорок дев'ять буде таке вино, сорок відсотків знижки, тільки в суботу, один день у них такі акції великі, вони завжди їх рекламують. Далі мілка, дивіться, тільки двадцять шостого мінус сорок п'ять до дванадцяти одиниць велика мілка, це гарна пропозиція. Так, далі анонс. І супернеділя, тільки в неділю мінус тридцять п'ять на піцу до п'яти одиниць товару в чеку. От супер пропозиції від Сільпо. І Рафаело мінус двадцять шість відсотків. Так, на цьому я свій огляд буду закінчувати. Також хочу нагадати, що дивіться, у них є такі стенди, і вони завжди оповіщають, коли у них буде оцей ярмарок фермерського м'яса. А саме в цьому сільпо він буде двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня проходити з дванадцятої по шістнадцяту, але в різних сільпо в різні дні. І або така акція, ось двадцять першого по четверте весняна хрумкація. Ось та, така від приправка якась акція, можна дізнатись на сайті. Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!